У соцмережах показали, як виглядає підземна частина того самого укріпленого району, де бійці Центру спеціальних операцій А С Б У взяли в полон сто два російських військовослужбовців. Йдеться про чотириста вісімдесят восьмий гвардійський мотострілковий полк та підрозділ «Ахмат». На кадрах видно добре укріплений бліндаж з облаштованими позиціями для ведення оборони. Оборони, від якої російські окупанти вирішили відмовитись.
Це бліндажик русський. Туди пішли. Сюди. Гофра, дерева зашиті. Туди. Ну, тут можна оборону тримати. Туалет навіть є. А кажуть,
Так, ладно, мы не туда, наверное, пришли.
параша. Сергійович нас завів, параша. Треба карту відкривати.
Генератор назад.
Возьму. Рано можна заблудитися.
Прямо сюда. Ярик, вставай на фоне взять.
Партія полонених, срочники, бідолахи. Ахмат теж є.
Спецпризначенці С Б У взяли в полон сто два військових Р Ф. Це наймасовіше взяття ворога в полон, яке вдалося провести за один раз під час війни. Вони захопили та зачистили розгалужений, бетонований та якісно укріплений зі всіх сторін ротний опорний пункт з підземними комунікаціями та приміщеннями для проживання особового складу, столовою, зброярною та навіть банею. У противника провізії та боєприпасів було більш ніж достатньо. Утім, росіяни вирішили не боротися, а зберегти собі життя.
І вже стало відомо, що Росія вперше ініціювала переговори про обмін полоненими. Український омбудсмен Дмитро Лубінець повідомив, що провів переговори з російською уповноваженою з прав людини щодо обміну полоненими. Він додав, що бої у Курській області змусили Росію проявити ініціативу у питанні обміну полоненими, хоча раніше вона цього не робила.